Вітаю вас на каналі Marketing Vibe, де я простими словами розповідаю про просування товарів та послуг в інтернеті. Але сьогодні я би хотіла з вами поговорити про chat GPT, і це буде не загальний огляд інструментів, а я розкажу, як саме IT-маркетологи можуть використовувати його у своїй роботі. І дуже надіюсь, що ця інформація буде для вас цікавою, в новинку і, що саме головне, корисною. Тож, поїхали!
Отже, лайфхак номер 1. Уявімо ситуацію, що нам потрібен текст в інтернет-магазин на категорію жіноче взуття. Але у нас немає копірайтера або у копірайтера немає часу написати. І що ми робимо? Ми звертаємося в chat GPT і задаємо йому, ну, це не питання, це прохання буде, так? А напиши, так і пишемо, напиши SEO текст, мову переключаю, SEO текст про жіноче взуття. Можемо ще додати ключові слова, використовуючи просто слова. Там, купити жіноче взуття, так, це в нас високочастотне воно буде. Або просто взуття в онлайн-магазині. Онлайн-магазині з доставкою. Так, і дивимося, що він нам пропонує. Угу, шукаєте ідеальну пару жіночого взуття, не хочете виходити з дому для покупки взуття, ви можете купити жіноче взуття в онлайн-магазині з доставкою прямо до дверей вашого будинку. Наш онлайн-магазин пропонує широкий вибір. Так, я бачу, він дуже часто використовує слово жіноче взуття, тому ви додаєте або ще кілька ключових слів, або після того, як він напише, просто зробіть короткий огляд, ви обов'язково будете його перечитувати, і або позабирайте зайві слова, або якось їх перефразуйте. Так, наш онлайн-магазин пропонує широкий вибір. Те, що вам потрібно, від елегантних черевиків до комфортних кросівок, ми пропонуємо взуття в різних розмірах. Тобто, ви бачите, так, можете нажати паузу, прочитати, він читабельний цей текст, він наче дійсно написаний людиною, а не роботом, хоча chat GPT – це штучний інтелект. І що саме цікаво, він абсолютно унікальний. Ми можемо з вами його перевірити.
Так, ми його копіюємо. Шукаємо будь-який сервіс по унікальності тексту. Я використовую текст.ру. Вставляємо і перевіряємо. Угу. Бачите, всього 6% води, що непогано. А є заспамленість. Так, він завжди показує після chat GPT таку деяку заспамленість, тому я не кажу, що цей текст ідеальний, але він, знаєте, як така допомога маркетологу стосовно того, про що писати, як там сформувати речення і тому подібне. Так, нам потрібен деякий час почекати унікальність тексту. 100% унікальність, чого ми і очікували. Так, наступне. Допустимо, ви знайшли текст у свого конкурента. Я взяла сайт Розетка, категорію жіноче взуття. Вам він сподобався, і ви хочете щось подібне написати. Навіть якщо він іншою мовою. Ви бачите, що в мене тут російська, а вам потрібна українська. Ви просите чат зробити рерайт. Маркетологи знають, що таке рерайт. Це, якщо хтось не знає, це переробка тексту, чужого тексту під унікальність, під свій сайт. <clears throat> Зробити рерайт українською мовою. І вставляємо Ctrl-V. Я його трошки скорочу, тому що великі тексти він може не зробити, сказати так, поламатися, якщо їм задати зразу дуже багато йому роботи. Ви просто розбийте текст на кілька абзаців і давайте йому потрошки. Угу. Бачимо, він пише українською. Модне і стильне взуття. А є помилки, тому після того, як будете перечитувати, зразу виправляйте. Модне і стильне взуття не тільки доповнює будь-який образ, але й підкреслює красу та грацію жіночих ніг. Тому до вибору такого предмету гардеробу, як відповідна пара чобіт або туфель, потрібно підходити зазвичай більше. Тобто, ви бачите, що текст також він читабельний, він, в принципі, цікавий. Речення побудовано, хоч там слова є з помилками, але вони логічні. І ми можемо використовувати цей текст після деяких там правок з нашої сторони. Можемо його також взяти, перевірити на унікальність.
Мені навіть самі цікаво, тому що я rewrite не перевіряла. Зараз ми з вами його перевіримо. Заспамленість невисока, 45%. Вона вважається високою, коли 60 плюс процентів, тоді краще переробити тексти. Це така підсказка для маркетологів, які самостійно пишуть тексти, тому що Google, він навчився враховувати цю заспамленість, так, не тільки унікальність, але й оці всі пункти вводу, орфографію, тому на ці всі нюанси звертайте увагу. Так, а ми очікуємо, який в нас буде процент. Тарам! Неочікувано, не 100%, 78%. Але це також непоганий результат. Ми візьмемо цей текст і підправимо те, що нам сервіс підказує, де в нас повтор з розеткою. Так. Коли я пробувала робити rewrite з іншого сайту, в мене було 100%, тому я думала, що буде так з кожним сайтом. А можна попробувати знайти англомовний сайт конкурентів і зробити з англійської мови rewrite, там повинно бути 100%, тому що я брала саме англомовний сайт. Ну, але нічого, це теж непоганий результат. А ми йдемо далі, і я хочу ще показати вам, як chat GPT може підсказати теми розсилок. Наприклад, ви робите email, розсилку з якоюсь певною тематикою, і вам потрібна допомога в придумуванні теми листа. Тому я кажу спеціальну допомогу, тому що він також не завжди дає якісь адекватні тексти, але як взяти як за основу, як підсказку, то взагалі супер. Так і пишемо. Напиши тему email розсилки. Можна писати українською літерацією, можна англійською email. Він спокійно розбирає, тому ми тут не сильно не заморочуємось. Написати тему email розсилки. Я візьму косметики для догляду за обличчям. Акційні пропозиції. У мене дуже часто була така тема на моїй минулій роботі, і зараз я гляну, як справиться з цим чат.
Отримайте красу шкіри зі знижкою. Акційні пропозиції на косметику для догляду за обличчям. На мою думку, непогана тема, але мало, я хочу ще. Ми просимо чат. Можна ще варіанти. До речі, про можна ще варіанти ви можете писати там же, де і про SEO текст запитуєте, там же, де і про рерайт тексту. От якщо у вас вийшло там, як в мене тільки що 78%, можете його там далі в тій же переписці попросити зробити текст більш унікальним. І так кілька просите, <laughs> просите до тих пір, поки він вам не напише якийсь більш-менш підходящий вам текст. Так, і ось є кілька варіантів. Угу. Отримайте знижки на кращу косметику для догляду за обличчям. Тільки для наших передплатників. Це як одна з ідей розсилки передплатників. Збережіть на косметиці для догляду. Тут щось, да, якась каша-малаша. Краса, що доглядає. Мені подобається. Спеціальні пропозиції на косметику для догляду за обличчям. Угу. Найкращий час для догляду за обличчям. Добре зробіть свою шкіру щасливою. Непогано. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи подобаються вам теми розсилок. Можна попросити ще додати смайлики. До речі, така порада в розсилки: ви додавайте в тему листа смайлики. Вони більш так привертають увагу і виглядають, як на мене, досить круто зі смайликами. Тільки от не по дві, як зараз пише chat GPT, а нам вистачить одного смайлика на початку теми листа. І він, як бачите, досить адекватно підбирає смайлики прямо під текст, нічого немає зайвого. От. Ну, ви зрозуміли, да, що можна так далі писати, там може писати, що там, хочу більш креативні, допустимо. І він мені пише, ось декілька більш креативних варіантів з емодзі. Угу. Давайте згладимо зморшки разом. <laughs> Креативненько. Станьте своєю власною красунею. Цікаво. Подаруйте своєму обличчю любов, яку воно заслуговує. Тоже непогано. Почуйте себе квіткою, яка розквітає. Напевно, відчуйте, ну так, є погрішності. Станьте королевою своєї краси. Угу. Добре, клас. Можемо це все скопіювати, вставити куди нам потрібно, і ми тоді їдемо далі.
І наостанок я покажу, як chat GPT може проаналізувати дані Google Аналітики і навіть якщо у вас буде такий запит, дати рекомендації на покращення ваших каналів трафіку або оптимізації сайту. Переходимо в Google Аналітику, виставляємо період, за який ми хочемо проаналізувати дані. Далі нажимаємо тут «Поділитися цим звітом», завантажити файл і завантажуємо у форматі CSV, тому що PDF – це в нас буде картинка і нам не зовсім підходить, нам потрібен текст. Так, завантажили. Відкриваю я завантажений файлик. Бачимо тут таку абракадабру, але не лякайтесь, просто беріть її, копіюйте, copy-paste, і повертаємося до нашого чату. Задаємо питання: проаналізуй ефективність трафіку з Google Аналітики 4. Розшифруй дані та дай рекомендації. Ctrl-V вставляємо і чекаємо. Угу. Так, пишемо, що він містить, так, сеанси, користувачі, частку нових сеансів, частку відмов, середню кількість. Так, на основі даних можна зробити висновки. Organic Search є найефективнішим джерелом трафіку з високою кількістю сеансів, великою кількістю користувачів, середнім часом сеансу. Зразу дає рекомендації зосередитись на покращенні SEO-оптимізації, вдосконалення вмісту. Ну, логічно, якщо в нас Organic Search найкращий канал, значить, нам потрібно туди ще більше звернути увагу. Платний канал добре працює, але має високу частку відмов і низьку середню кількість. Так, тут він не дописав, ми просто зробимо, заново оновимо, і він знову почне нам писати. Або я погано скопіювала, і тому він нам не дописав. Коли ви робите оновлення, він вам дає трошки вже іншу інформацію, тому можна так кілька варіантів для себе записати.
Попробувати, що він кожного разу щось нове вам підскаже, а потім з цієї всієї інформації ви зробите загальний висновок, і якщо вам потрібно відзвітувати вашому керівництву або вашому замовнику про ефективність джерел трафіку, ви можете використовувати цю інформацію з chat GPT. Ну, зрозуміло, так? Можете нажати на паузу, прочитати, як він описує кожен канал. Оцей другий раз навіть якось краще описав, прям кількістю сеансів, користувачів. Угу. Добре, поставимо йому клас, better. І на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, пишете свої відгуки, ставите вподобайки. Це мене дуже захоплює, і я маю намір продовжувати вести канал і більше розповідати вам про ефективні інструменти. На сьогодні все. Всього доброго, па-па!